Киянка Бхадракалі мимоволі стала полігамною. Ось її чоловік на фото із їхньою спільною дитиною.
Почему я попала в такую ситуацию?
Однак таку ж дитину її чоловік виховує із іншою жінкою – Вікторією.
Тебе нужна помощь? Сейчас прям
Її суперниця живе у будинку поруч, тож мало що чоловік на двох, ще й дітей від нього виховують щодня разом на спільному дитячому майданчику.
А, Это мой первый ребенок, это в таких вот обстоятельствах. А вот я узнаю, что еще один ребенок. Конечно, мне это доставило поначалу какую-то боль. Но вот в выходные дни мы с ней прак- практически всегда встречаемся. С малышами играем на площадке, ходим друг к другу в гости.
Для себе таку незвичну для більшості позицію Бхадракалі пояснює так. Мовляв, кохання між двома тільки тоді відверте, коли ти кохаєш все те, що кохає твоя половинка. Якщо ж він кохає ще й іншу, треба покохати і її.
Единожды у нас был такой опыт м, сексуального взаимодействия на троих, да, как бы этой любви на троих.
Юрист Сергій Протасов каже, що такі стосунки цілком законні. Єдине, що жінки не можуть мати до такого чоловіка майнових претензій.
Такие отношения не являются э, семейными и брачными по определению. Все э, совместно нажитое имущество, э, оно не будет являться общей совместной собственностью.
А це справжня полігамна сім'я. Оля з Віталієм одружені офіційно, а Пантелеймон їх товариш. Однак вони усі разом мешкають в однокімнатній столичній квартирі і вважають свої стосунки справжнім коханням.
Мы чувствуем, что это настоящая любовь.
Люблю и Виталия, и Пантелеймона.
Мы нашли друг друга, мы долго очень искали друг друга, долго к друг другу шли, мы нашли друг дружку навсегда.
У їхніх стосунках на трьох тільки традиційне гетеросексуальне кохання. Головою сім'ї є Оля. Каже, коли буде замало обох, якщо вони будуть не проти, може прийняти у сім'ю і третього.
Да, для баланса птице нужно два крыла. Ну, душа у меня такая, вот так я чувствую. Это я всегда жила, как чувствовала. Поэтому какие-то логические объяснения давать, увы, <laughs> не могу. Не хочу.
Руслан Шийка, Юрій Усик, П'ятий канал.